Всім доброго вечора. Давайте подивимося, що нам принесуть вихідні дні. Субота, неділя, третє, четверте лютого, так? Ось, як завжди, буду просити проявляти активність, пишіть у коментарях слово «приймаю» та залишайте свої вподобайки. В чому ви знаходитеся зараз? Дуже важко. Перенавантаження, таке зморення, депресивність, багатозадачність, все на собі тягнете і дуже-дуже відчувається така втома. Що несуть вихідні? Так, третє, четверте лютого. Які енергії до нас можуть прийти? Знаєте, така собі трансформація, коли змінюється якийсь погляд на деякі речі, коли якісь намічені плани можуть а, переграватися в іншу сторону, руйнуватися. І коли до вас прийде якесь усвідомлення, яке покаже вам новий шлях, нову дорогу. Вихідні дні можуть бути для вас дуже такими емоційно складними, тому що треба буде пройти такий достатньо великий етап через свої якісь страхи. Якась інформація може ще вилізти на поверхню, будьте дуже обережні, тому що вас можуть намагатися вести в якусь оману на вихідних. І це вплине взагалі на хід ваших подій. Що а, в роботі? В роботі застій, тобто ви будете, знаєте, аналізувати те, що зараз відбуватиметься, так? І а, будете по-новому сприймати деякі взагалі а, ситуації, які пов'язані з допомогою та домовленостями і фінансами. Що стосується особистого життя, що на тому фронті на вихідних, так, може бути? В особистому житті також можуть бути напружені ситуації, коли ви можете намагатися знайти якийсь компроміс, але це може бути достатньо складно, і як наче розвиток відносин може зупинитися. Жінки можуть проявляти таку різкість, десь навіть якусь агресивність. Давайте глянемо пораду, так, на ці вихідні дні. Порада. Порада не закриватися в собі, не ізолюватися від оточення, так? Вийти із того, що вас не задовольняє, так? Та намагатися вибратися із цього постійного замкненого колеса, тому що таке враження, що ви ходите по колу. Прийміть відповідальність на себе за свої рішення, за свої реакції, емоції. Остерігайтесь дуже напружених з'ясувань відносин, намагайтесь тримати в балансі себе та як ви реагуєте, і тоді трошки легше вам буде сприймати і виходити з того, що може трапитися.